Хочу порекомендувати вам інший, інший відеопродукт, який від Суспільного культура. Він називається «Як Радянський Союз впливав на сексуальне життя українців». І це відео на сорок хвилин. Воно, звичайно, не таке, як всі інтерв'ю Слави Плюса на тему першого інтима, включаючи перший інтим, перший інтим Гордона. Слава Богу, Олег Філімонов сьогодні про перший інтим не розповідав, чи, можливо, я просто ну, не, не дочула. Але отут, знаєте, я подивилася це відео сорок хвилин, і дуже багато контекстів, які дають можливість, дають поживу над чим подумати, на чому їхати вперед, а не просто цифри, факт злягання і деталі того, як хлопчик з дівчинкою в, на початку пубертату вирішують потертися одне об одного.
То чому тема сексу в Радянському Союзі була маргіналізована? Науковиця Тамара Гундорова була однією з перших, хто досліджувала у своїх роботах постколоніальний спадок України. Вона говорить, що колоніальне насильство проявляється не лише ідеологічно, воно також є тілесним. Травмує тіло нації, тіло держави, тіло природи і тіло конкретної людини.
Секс і колоніальність як така взагалі дуже пов'язані між собою речі, тому що тут йдеться справді про завоювання, скажімо, та підпорядкування теж так само, яке виявляється не тільки на рівні політики як такої, та, але воно насамперед йдеться про людей. І в радянські часи теж так само контроль над, над е, сферою, над інтимним життям і е, завжди відіграє велику роль в тоталітарному суспільстві. Та? Воно все мусить бути е, контрольоване.
Сексологиня Святослава Федорець говорить, що на те, що ми робимо в своєму ліжку, впливає те, що відбувається в нашій державі.
Що робить тоталітарна країна? Вона намагається робити своїх громадян зручними і керованими. Для цього існують різні способи, і обмеження керування сексуальною поведінкою – це один із них.
Ну, власне, знову ж таки, це один із аспектів, це не єдиний аспект, який пов'язаний з, по-перше, колоніальними практиками, постколоніальними травмами в Україні. Не один із е, видів зажим, не одна, не єдина з причин зажимів у сексі. До речі, там дуже багато, от в цьому відео, воно суперконцентроване, і воно таке дуже-дуже багато смішних і цікавих фактів. Ну, наприклад,
На агітаційних плакатах писали: кожен комсомолець може і повинен задовольняти свої потреби, а кожна комсомолка повинна йти йому назустріч. Інакше вона міщанка. Більшовицька Росія першою в новітній історії легалізувала аборти, а в Москві та інших містах відбувалися оголені марші під гаслом «Долой стид». Практикувалося співжиття у комунах, а народжених там дітей віддавали в інтернати для спільного виховання. А ось кілька сторінок з радянської еротичної азбуки художника Сергія Меркурова тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Цікаво, що саме він згодом стане автором найбільших і найвідоміших монументів Леніну та Сталіну.
Отак от від сексуальної абетки, від буквенної камасутри до камасутри в граніті масштабів видно здалеку. І, знаєте, насправді дуже сильно рекомендую вам подивитися це відео, хоча насправді вся серія суспільного культура пов'язана з цими радянськими практиками дуже цікава, дуже багато про якихось ритуалів нагадує. І, зокрема, мова тут іде і про тему подружнього обов'язку, яка, в принципі, піднімалася і у Раміни з Розовим. Давайте послухаємо.
Багатьом було соромно розмовляти з партнером про секс навіть після народження дітей. Саме в Радянському Союзі стала популярною фраза про подружній обов'язок, бо для жінки секс часто лише цим і був. Але шлюб не означає безумовну згоду на статевий акт. І в таких стосунках чоловіків і жінок також можна побачити колоніальну травму. Тамара Гундорова говорить про теорію дослідника Франца Фанона.
Він говорить фактично про те, що ця рана, оця, так, так мовити, колоніальна, вона виявляється в стосунках чоловіка і жінки в тому сенсі, що чоловік починає ставитися, відноситися до, до своїх жінок, свого, свого народу, скажімо так, колонізованих, так само, як колонізатор ставився до нього, тобто як він його применшував, як він, як він намагався його вколоти, показати свою зверхність, так би мовити. Це, це фактично таке, так би мовити, фізичне і моральне насильство.
І у мене немає під рукою книжки, вона не тут, польові дослідження з українського сексу, але там є, є репліка Забужко з приводу того, які об-йо-бані чоловіки, і як у них от після, коли їх там на роботі, партія, оце все, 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 і потім вони приходять додому знесилені, і тут, коротше, у Оксани Забужко дуже детально, дуже класно ця цитата є. Я зараз її спробую знайти, а вам дам ще одну цитату, яка м- говорить щодо мовчання про секс, тому що насправді, з одного боку, можна було б сказати, що що Раміна, що Слава Плюс, молодець, підні... молодці, піднімають тему сексу, яка була табуйована на нашому ринку, а ми повинні говорити про це багато відкрито, хоча насправді тему сексу, я пам'ятаю, я робила два роки тому історію про те, що About сказали, що вони... А, ні, почекайте. Я два роки тому робила е, е, продукт, в якому Маша Єфросініна і Оля Полякова розповідали, що вони перші підняли тему сексу і перші почали говорити на табуйовані теми, хоча паралельно з ними це робили About, а я підняла якусь тему про секс, яку Ірина Карпаша на ай сі ті ві вела у нульових, а потім на початку десятих один плюс один. Ця тема, в принципі, була більш-менш присутня. І Більш чи менш якісно і фахово, не на побутовому такому рівні розмови на кухні розроблялася для телебачення. Але питання в тому, що те, що роблять з присутністю тему сексу Раміна чи Слава Плюс, це не видимість цієї теми. Вони її роблять видимою для свого фактично покоління, яке все ще відригає ту закритість, ту те мовчання у сім'ї, зокрема, стосовно тілесності, стосовно досвідів, стосовно близькості, стосовно інтимності, стосовно дуже багатьох рівнів, які пов'язані з сексом, але ну, напряму не є сексом. Да? Вони не проговорюють всі ці теми, вони просто піднімають табличку «Секс». У мене є тема «Перший інтим», я говорю про вареник, вау, приходьте до мене всі. І це дуже нагадує кліпи Поплавського «Варенички, мої варенички». От. А насправді діалогу не відбувається, здорового підходу до цього не відбувається. Хоча здоровий підхід може з'явитися у обговореннях таких інтерв'ю. Я на це не вгодна, я йду далі, а ми подивимося про мовчання.
Дивлячись на реакції людей, я бачу, що все-таки ці слова, вони складні для обговорення, їх важко вимовити. І е, якщо нам про це важко говорити, то зрозуміло, що з дітьми так само буде важко вести розмови на тему сексуальності. Наприклад, сім'я може просто мовчати. Мовчання навколо сексу – це теж інформація. Дитина чітко зчитує, що ці теми заборонені для обговорення. Про це в нашій сім'ї говорити не прийнято.